И ёлки-макароники, всем привет, меня зовут Миша, и сегодня мы вместе с вами будем продолжать выживать вот на этом острове. Как вы помните, в прошлой серии я поставил тут кровати, вот тут нам палатку, и еще в прошлой серии мы выживали на этом острове с Ксюшей. Как вы помните, в прошлой серии мы построили вот это вот все озеро, исправили водичку. И сегодня я решил без нее поиграть в Chicken Gun и снять для вас видео с водой. Да, це буде трішки сумно, друзі, на що поробиш. Ксюша вже втомилася, так що ми будемо грати так, самі. І поки її нема на цьому сервері, знову сохранити цей сервер і зробити тут всякі круті штучки. Поки її тут нема. Для початку, давай, поки її тут нема, на нашу палатку поставимо золоту кнопку Ютуба. Бо ми ютубери, я ютубер, і тут у мене должна бути кнопка ютубера. Ну, навіть простого ютубера, ну, хоча б проста кнопка ютуба, бо я і так вже викладаю відео для вас на ютубі. От кудись компик мій поставимося. Поставимо. Ну без нього мені ніяк. Так що треба з ним буде обережніше. Отут замість стола зробив такий трішки великий ліфт. Ну, ладно, нормально, отак. Буду грати тут. Поки що закрию. І давайте, поки маму тут нема, поставимо в нашу палатку туалет. Ну, як би це давно не звучало, і давайте ще ванну. Бо не тільки в воді хочеться купати, да, друзі, а ще й в морі. Ой, в морі і в ванні хочеться купати. Ну, коротше, ви це самі розумієте, так що давайте. Де ця ванна? Ладно, без ванни йде. Все одно тут вода, можна покупатися. А ванна це і є вода. Короче, беру тоже витамины. Давай тут поставим еще какие-то кроватики, чтобы можно было. О, нет, ну давай уже э, паркур по лестницам. Мама хоче з великої висоти, як ви пам'ятаєте, так що давай. Ой, як ви пам'ятаєте цю машину? Друзі, ви пам'ятаєте цю машину? Пам'ятаєте, як я з нею в прошлій серії, отак коли ще е, була мама на цьому сервері, отак тут промахнувся і тут бився, да? Це було весело. Ну давайте, така висота теж підходить. Ух, як круто зайшло. Так, друзі.
Ну, і- а, до речі, забув, що як я знаю, що кож, кто-то из вас уже не подписан на мой канал и не ставит лайки, так что надо исправить. Ладно, я шучу. Я знаю, что вы по- уже подписались давно-давно, но не поставили лайк. Так что ставьте лайк и подписывайтесь, иначе ролик сейчас закончится. Давайте. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Вы молодцы, вы поставили лайк. И мы начинаем. Поехали. Так, ребят, давайте, пока мамы нету на сервере, сделаем вот такой вот гараж на воде. И вот так его откроем. И тут у нас будет стоять наша... Вот так давайте трішки піднімемо воду, щоб Ксюша потім, коли вернувся, так зраділа. Ну а тепер так збільшимо цей гараж і робимо отак. Сюди ставимо машину. І, друзі, коли ми будемо отак. м, Це буде наш гараж. Це буде наш гараж, з помощью якого ми будемо купатися. Як ви зрозуміли. Напишу одну команду. Будинок. Ран. Ходи перше. Ходи вже. Я тут ролик знімаю про море. Що не зрозуміло. І відправляємо. Я ролик знімаю про море. Ти трішки Уйди. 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 Ну, п, ж. Ну, ж. Уйди. Можеш грати, но сюди на цей острів захо. А, ну, він мене послухав і він вообще вийшов. Ну, хоча б вийшов, бо не буде там знизу грати і мені щось писати. Бо я, ну, коротше, да, нормально зробив. Дивіться, мама точно буде в шоці, що я побудував таку велику стіну гаража. І тепер можемо кататися на машині по озері. Ха-а-а-а. І на туалеті. Як би те. Е, і отут, да. На компі. І отак в мене буде приставка така. Тут ще більше паркурити. І так поводи. Да, друзі. Ну що, як ви зрозуміли, з мамою нам теж було весело. Но мама трішки, вона зовсім не мішалася. Ну і я їй не мішався. Ну, коротше, теж було весело. І зараз весело. Бо вже ми тут виживали як не як, друзі. Так що зараз, друзі, наша ціль — це побудувати щось таке без мами круте. Бо вона трішки заважала тут, отак в море своє, море, море. Да, перебивала, може, мене. Я не пам'ятаю свої ролики, друзі, я їх не пересматриваю. Я тільки, може, в меню дивлюся їх. Це ви тільки будете їх дивитися і к- писати в коментарях, чи поганий ролик, чи ні. Так. А тут я поставив такий спеціальний самоліт. Теж. Буде у нас не тільки транспорт, на якому будемо по воді, а ще й самоліт. Дай-ка проб'ю, можна на воді отак? О, да, как раз таки можно. Так, давай вот так вот отгодим это. Так, друзі, так я можу зовсім загубитися, бо, як ви зрозуміли, тогда я бачив мамин нік, і я знав, де вона і де мій острів. А так зараз ми без мами граємо, так що я просто типа можу загубитися.
Команда не спрацювала, бо інший гравець. Ну, коротше, коротше, як ви бачите, прошлі, як ви бачили в прошлій цей по воді, по воді на машині можна їхати і, походу, потім грати. Ну, як ви зрозуміли, друзі, у мене випадково з мамою видався Chicken Gun, так що ми змінили собі скин, і в мене немає оцього там, оцього, оп, і корабля ніякого. Коли в мене буде більше гривень, сто процентів, якщо не загублю цей мир, я обязательно для вас сниму катание на лодке в Чикенгане на выживание моря. Ну що я зараз вам планую зробити? Поїсти. Трішки от такого. Мама мені не дозволяє трішки, але я з'їм, бо її нема. І морозиво. Ну, хто сказав, що Міша не може їсти морозиво? Що з водичкою? Ти, друзі, їй мало не вискачало. Що є? Ти як зрозумів, баш, прошлий це таке було і зараз таке. Ну, зрозуміло. Здорово тебе. Ладно. Такий по. Ой, блин, я, я. Ох, друзі, подивіться, я. По. Ро. Шесть, шесть, шесть. Ви. Д. П, Ж. Про. Так. А. Р. Ж. П. Про шість, шість. Види П Ж. Серво. Пжи, ну, пжи. Так.
Пыж. А почему? А почему? Тебе тут нравится? Тебе тут нравится? Нравится? Тебе тут нравится? Давай пока мого друга нет, то поиграем вместе. Что? Что он сделал? Ох, на. Ох, мама так заскучиться. Їй же подобався. Да. Мама буде дуже плакати. Ладно, друзі, нічого страшного. В мене вже тут все сохранено. Но, на жаль, друзі, у мене не все сохранено, потому что я только тогда сохранял все. Но главное, что... А, ну это уже другое выживание плохое. А сейчас я выберу доброе, там, где мы выживали сорок пятого. О, вот это я понимаю. Наш другой мир. Тут давайте сразу все изменим, как и было. И главное, чтобы сюда никто не зашел.
Если зайдет, то я сразу сохраняю мир и выхожу с этого самого популярного моего сервера в мире, какого-либо я буду любить всю свою жизнь. И весь, всю свою жизнь в Чикен Гане. Давай закроем, чтобы все думали. Ну не, відкрию краще. Ну, да. І вже сохраню цей мир. На по о ті в ж ви ж. О, все. Тепер тут трішки збережу. Ну давайте місто. От, щоб було повеселіше, давай от такі лестницы зробимо. Я как раз умею паркурить, так что для меня они очень-очень легкие, ребята. Да. Как вы поняли, тогда, когда мы играли с мамой, никто не мог зайти, а сейчас все заважают, потому что, ну, заходят. Короче, да. Гуляем, и ничего не было. Но ничего страшного, давайте посплю. По спустя минуту. О, кстати, привет, доброго ранку. Сьогодні я знову проснувся. Давайте сюди добавимо монстрів, щоб було як акули трохи. От. Це буде у нас як акули. Да. О, все, друзі. Ксюша точно буде плакати від цих акул. Ну, акули будуть іменно це, бо. От, от скільки акул, я думаю. Ой, блин, как. Не, походу было плохой вариант спавнить именно их. И так много, по-перше.
Блин. Все сохранилось. Окрем води. Вот это я понимаю. Крутяк. Коли мама вернеться, просто буде плакати, бо вона дівчинка і любить воду. Ладно, друзі, що я зразу плачу? Я ж не дівчинка, мені ж отак треба зробити і все. А я тут ще плачу, ого. Ем... Да, ребят, я трішки косий. Да. І так поставив, як треба. Да, я просто замечательный. Ну. Вот так. Зробимо. І тут вот так. А от це трішки збільшимо. Бо це взагалі там, де наш будинок. А де нам буде жити? Тогда не де будемо бомжами. А я не хочу бути бомжом. І ніхто взагалі не хоче бути бомжом. Так що давайте от так трішки зробимо. І все нормально доріжка. І тут тільки треба буде ісправити. І давайте тепер знову нову замечательну водичку.
Так, от так. Як я там робив? Да, спочатку, то есть вот так делал, да? А потом вот так. А, ну да. И все. Теперь у нас все тут хорошо. Все, клюв, Боб. Все просто тим-бом-бомба. Да, ребят, тим-бомба. Ну а если вам понравилось это видео, то ставьте лайки и подписывайтесь. Всем пока!